Тиждень сповільнення або тиждень претензій та розбірок. Тож це твій астропрогноз на тиждень з 14 по 20 липня. Взагалі, основні події астрологічні цього тижня – це те, що Нептун і Сатурн у нас в ретрограді, вони були перед тим на стопі, і ми всі такі трошки в заповільнених документальних справах, ми всі чекаємо, коли вирішиться щось, десь якась, хтось на візу подавався, хтось на документи, і якби очікує цього результату. Власне, цей результат може бути ще якби сповільнений і ще на кілька днів затормозитися цього тижня. Але у нас найголовніша подія – це те, що ми відходимо щойно від повнолуння, а тут навалюється вже тінь стопу Меркурія. Меркурій зупинився, і тільки на вихідних цього тижня він змінить свій рух із напрямку директного в ретро. Ох, як ми всі не любимо ретро Меркурій. Насправді, я особисто його люблю. Меркурій – управитель Діви і Близнюків, і найбільше Діви люблять Меркурій, тому що тут можна вдало домовитися. А тим, хто знає свій Меркурій в натальній карті, взагалі дуже виграшно. Я про це розкажу в окремому відео про ретро Меркурій. Але цього разу він максимально буде відчутний. Знаєте, бувають такі періоди, по-перше, ретро Меркурій 3 рази в рік, він по 3 тижні, ми всі десь його яскравіше чуємо, десь ні, але цей буде відчутний ефектно, тому що він буде у Леві. Лев не дає ігнорувати вплив жодній планеті. Меркурій у Леві – це егоїзм, егоцентризм, це вимагання свого і добивання свого. Фактично, з минулого будуть повертатися люди, які будуть, знаєте, на своїх правах качати, як тепер мають бути відносини, вони будуть культ навколо себе створювати і видавати собі лаври, а також вивішувати медалі, які вони були колись класні, і що їх потрібно зацінити, оцінити, прийняти та повернути. Тому це вже вам вирішувати, наскільки на це погоджуватись, та знайте, що взагалі цей тиждень якби готує нас до ще одного дуже стрімкого з'єднання, це квадрат, напружене з'єднання Венери та Марса. Коли Марс, який в Діві, між іншим, а він в Діві такий дуже цілеспрямований, він буде з'єднуватись з Венерою аж 23 числа. Ми про це, звісно, окремо поговоримо, і це буде ще в прогнозі на наступний тиждень, але зараз варто про це згадати, тому що з'єднання не в момент от юридичного де юро з'єднання діє, а кілька днів до на з'єднання такого аспекту йде програш таких ситуацій. І цей тиждень, власне, попадає під ці ситуації, тому що це конфлікт між чоловіками та жінками, конфлікт між закоханими, конфлікт на роботі, власне, в персоналі, в колективі, де є чоловіки та жінки. Це посилення претензій і також гучні розбірки на тему минулого. Тобто, колись в минулому щось десь програвалося, щось десь було, відбулось. Це могло приховуватися, триматись в таємниці або просто не оприлюднюватися і не робити з цього культ. А це той тиждень, коли з цього зроблять вау-ефект. Це ми побачимо і в новинах. За минулі дії гучна розправа, публічна, озвучування всіх імен, паролей та явок.
Ну, але якщо говорити про романтику, то все ж таки на вихідних доволі велике притяжіння чоловіків і жінок, тому багато побачень, а також, ну, на побаченнях можливі претензії, але побачення дуже пристрасні. І хто це вміє переводити в енергію сексуальності, тому буде дуже приємно. У понеділок, давайте тепер розберемо так коротко кожен день тижня. За щоденними прогнозами ви знаєте, що вам у телеграм-канал, але так, щоб орієнтувати, що як собі планувати. В першу чергу маєте розуміти, що квадрат Луни і Венери в понеділок, це означає, що понеділок доволі емоційний. Крім того, це таке зовнішнє напруження через якісь стресові обставини. Це режим економії, це режим бажання змінити себе, але шкодування на це. Це такий прижимистий варіант економії на всьому, але підвищена чутливість до бажань щось реалізувати, щось купити. Може виражатися в тому, що просто в кошельку не вистачить грошей на те, що вам дуже хочеться. Це стримування флірту і це певні обмеження на свої внутрішні бажання. Це все потім розійдеться до вівторка, і вівторок луна в рибах, це чуттєвість, вже немає напруження і конфлікту, бо луна в понеділок була з Юпітером, і це значить, що, знаєте, ці наші внутрішні бажання, вони такі гіперболізовані, наші емоції та почуття, вони загострені. У вівторок вже такого не буде, але пам'ятаємо, що у нас є активність Марсу. Марс в цей час в Діві, він стрімкий, чіткий, багато документальних справ, а також побутових нав'язливих дрібниць, які можуть зробити день просто наповнений із суєти і таких дрібних, нікому не потрібних, нецікавих, але організаційних побутових справ. Середа, енергія Овна заходить, і тут ми всі відчуваємо підйом сил енергії, і, власне, зараз нарешті відпускає отой ефект повнолуння, що ми всі на тілі відчували то слабкість, то падіння, то підйом апетиту, то якісь дивне самопочуття, у когось було до тривожності, до головокружінь, хтось пережив отруєння, дуже багато людей. Зараз все це відходить і врешті підіймається сила та енергія організму. Дуже сексуальний аспект, тому що у нас там і Плутон підіймає такі внутрішні цікаві фантазії, але у нас також Уран з Плутоном взаємодіє, і це може спричинити несподіваний, по-перше, для, наприклад, професії, де ви там десь в чомусь застопорилися, це креативне рішення якійсь ситуації. Це цікавий, несподіваний, нестандартний вихід з склавшоїся ситуації, наприклад, на початку тижня. І це зміна думки. Тобто ви можете реально, десь обґрунтувавши собі нову позицію, поміняти свою думку, яку ви вже давно могли сформувати і вважали, що вона нерушійна. У четвер у нас Венера та Меркурій взаємодіють, і це означає, що побачення будете домовлятись про побачення, буде багато знайомств, буде багато спілкування, знову багато флірту. П'ятниця, нарешті, день переходу оцього стопного періоду на Меркурії вже немає, він нічого фактично не, справи вже не підвисають, вони розрулюються до п'ятниці, і в п'ятницю Меркурій йде в ретро. Ретро-період Меркурію, а значить і всі вихідні присвячені поверненню минулих ситуацій, тому що саме в перші кілька днів переходу його в ретро ми максимально відчуваємо відголоски минулого. І там повертаються не тільки люди, а конкретно схожі цього разу ситуації боротьби за свої власні кордони, боротьби за самооцінку та свою таку чітку позицію. Хтось буде доводити, що він красунчик, наприклад, буде виставляти пост зі спортзалу, а хтось, щоб задіти своїх людей з минулого, а хтось буде зненацька з'являтися з вашого минулого, і ви будете вражені, як змінилась людина. Можете зустріти колишнього однокласника, та все ж таки повернення саме конкретно одинакових ситуацій з минулого, які ви вже проживали, оце найяскравіший сюжет перших днів ретро Меркурію. Розбірки на тему фінансів, хто чому що винен, хто собі заслуги якісь сам причислив, все це можливо від минулих партнерів, від партнерів, з якими ви зараз вже не взаємодієте в цьому питанні. Пам'ятаємо, що готуємося вже до таких значимих енергетичних впливів, як квадрат Венери Марса вже аж на наступний тиждень, і розуміємо, що багато розмов цього тижня буде, і буде їх більшість без сенсу. Також підписувати договори, купувати щось велике та значиме треба лише з індивідуальним резонансом на натальну карту. І пам'ятайте, що цей тиждень має ще таку якби основу. Є класний ефект розвіювання якихось дивних діагнозів чи дивного самопочуття. Справді вам може стати краще, вам можуть дати визначеність діагнозі або його анулювати. Під кінець тижня взагалі дуже класний событійний ряд іде. Взагалі з середи можливі такі гарні ключові події, які міняють ситуацію в цілому і показують вам, що в житті може різко щось повернутися і для більшості у вдалу сторону. Це ефект того тижня, як карта колесо фортуни. От куди воно покрутиться, але ми ж всі завжди надіємося на виграш. І цей виграш дійсно можливий цього тижня. Я бажаю вам класного тижня, передивитись попередній прогноз, зрозуміти резонанс, як з вами програються загальні прогнози. Звичайно, залиште для мене лайк та коментар, якщо резонує, ви перечуваєте або вже щось відбувається. Завжди люблю читати ваші історії. Також підпишіться, якщо вперше мене бачите. Хоча я впевнена, що ми вже з вами колись пересікались, тож перевірте свою підписку на канал.